Субота, двадцяте вересня, до вашої уваги вечірній випуск програми «Телевізійні новини Миколаївщини». В студії працює Юрій Приходько. І зараз, як завжди, на початку програми коротко про головне. Працівників облдержадміністрації вчили, як врятовувати життя, надавати першу медичну допомогу.
Наряду с этим мы готовим и так называемых парамедиков.
Лікарі наочно демонстрували, як потрібно робити масаж серця, штучне дихання, накладати шини. Миколаївські волонтери перевіряли на придатність місцеве бомбосховище.
Есть хорошие, откровенно хорошие, но их мало.
Активісти обіцяють і подальшу перевірку. А розпочне інформація зі Східного фронту. У штабі антитерористичної операції спростовують інформацію про формування котла під Дебальцевим Донецької області. Про це повідомляє прес-центр А Т О. Цитую. Інформація щодо Дебальцевського котла не підтверджується. Дорога між основними силами АТО і підрозділами, які несуть службу на блокпостах у районі зазначеного населеного пункту, знаходиться під контролем сил АТО, запевнили у штабі. Також додали, що на даний час реалізовуються превентивні дії, спрямовані на недопущення блокування українських військовослужбовців у зазначеному районі. І до подій місцевих. Протягом останнього року Миколаївський обласний онкологічний диспансер якісно покращив свою роботу. Всі зміни відбулися за часів керівництва головного лікаря Михайла Терзійського. Він виявився не лише лікарем від Бога, а й гарним менеджером. Оновлені приміщення вчора оглянув голова Миколаївської облдержадміністрації Вадим Меріков.
Найбільше зміни торкнулись поліклінічного відділу. Тут провели поточний ремонт кабінетів та коридорів. Серед новаторських введень – плазмові панелі, які знайомлять пацієнтів із розкладом роботи лікарів. Тут же демонструють ролики, що розповідають про перші ознаки хвороби і закликають до профілактичних оглядів. Ремонт проведений на загальну суму сто двадцять тисяч гривень, з яких дев'яносто одну було виділено із обласного бюджету. Решта – спонсорська допомога у вигляді будматеріалів.
Бюджетом было выделено на перезарядку Террагамма миллион семьсот гривен. Мы произвели с большущими усилиями, благодаря э, тому же Укризотопу, благодаря нашему коллективу, благодаря фонду Авиценна Дракар, который последние пятьдесят тысяч заплатил, чтобы мы начали эту перезарядку.
Гаматерапевтичне обладнання диспансеру жодного разу не перезаряджали. Останні п'ять років воно працювало із простроченими термінами. Тож тепер цю проблему вирішено, а ще при поліклініці відкрили додаткову операційну.
С своей стороны мы будем планировать программу на следующий год, как э, помочь э, финансово, прежде всего материально, для того, чтобы привести э, в нормальное состояние палаты, операционные. Ну и, конечно же, необходимо думать о медоборудовании, которое требует как ремонта, так и приобретения, замены.
Головний лікар Миколаївського обласного онкологічного диспансеру Михайло Терзійський показав гостям не лише відремонтовані приміщення, але й такі, що вже довгий час потребують ремонту, і висловив сподівання на підтримку влади.
Я э, знаю, что у нас есть, э, допустим, на сегодняшний день много проблем в государстве, но э, губернатор нам обещал и поддержать нас. Я думаю, что он свое слово сдержит, и мы, конечно же, получим возможность немножко развиваться в этом направлении.
Наталія Якобсон, Олександр Попов. Телевізійні новини Миколаївщини.
Врятувати життя та надати першу медичну допомогу вчили працівників облдержадміністрації в навчально-тренувальному центрі з екстреної медичної допомоги. Що з цього вийшло, дивіться далі.
Більше тринадцяти тисяч слухачів з дві тисячі шостого року пройшли навчання в даному центрі. В основному це медичні працівники, але проводять курси і для цивільного населення.
Наряду с этим мы готовим и так называемых парамедиков, то есть людей, не имеющих медицинского образования, но благодаря нашим усилиям получившим знания и навыки оказания первой неотложной медицинской помощи.
Зокрема, лікарі наочно продемонстрували, як потрібно робити непрямий масаж серця, штучне дихання, накладати шини. А в зв'язку з останніми подіями на сході країни значна увага приділяється і наданню першої медичної допомоги при вогнепальних пораненнях.
Эта тема у нас раньше как-то была не очень важна, когда огнестрельные ранения среди населения отмечались редко. Сейчас этот вопрос изменился, как вы знаете, и мы уделяем больше внимания как раз и огнестрельным ранениям.
Учасники заходу вважають, що такі вміння потрібні, особливо в сьогоднішніх умовах.
Я считаю, что это очень важно и необходимый процесс обучения, вот, дабы он сопряжен еще с определенными практическими занятиями. Вот, то есть мы не получаем не только теоретическую базу, но получаем еще и практические какие-то навыки. Вот, то есть не просто прослушать, но еще и прочувствовать, как это делается, вот, дабы в критической ситуации хотя бы сориентироваться и знать, чем можно помочь человеку, который попал в неприятную ситуацию, вот, и которому требуется помощь.
По завершенні курсів слухачі отримають спеціальне посвідчення, яке дає їм право надавати першу медичну допомогу. Ганна Стаднік, Станіслав Пелешок для Т Н М.
Станом на п'ятнадцяте вересня у Миколаєві на випадок надзвичайних ситуацій до експлуатації підготували майже половину з існуючих бомбосховищ. Таке заявив начальник управління з питань надзвичайних ситуацій і громадського захисту населення Олександр Герасименя. Найбільше їх у центральному районі – сто вісімдесят п'ять. Особисто миколаївське бомбосховища перевірили і активісти громадської організації «Центр волонтерів».
Висновок волонтерів невтішний. Бомбосховища захаращені, кинуті на призволяще, здані в оренду під магазини і склади, а подекуди і приватизовані.
Есть э, хорошие, откровенно хорошие, но их мало. А есть э, плачевное состояние, надо убирать, надо приводить в порядок. Очень много работы, но делать это должны, конечно, каждый сам для себя.
Я считаю, что все должны выходить на бомбоубежище, убирать вместе, потому что это проблема всех нас, не только кого-то лично. И вместе нам надо проводить туда электричество, убирать все и готовиться к возможной войне.
У центрі волонтерів вважають гарною для наслідування ініціативу жителів Маріуполя. Люди об'єдналися, аби захистити місто і його жителів від можливих обстрілів та атак. Два тижні тому активісти написали відкритого листа на ім'я мера Миколаєва і губернатора області з проханням посприяти у роботі з населенням на випадок надзвичайних ситуацій.
Связано это было с открытой российской агрессией и близостью э, уже российских войск к Мариуполю. То есть Мариуполь вышел активно на защиту города, начали рыть окопы вокруг, готовить убежища, в общем, делать все, что нужно для того, чтобы в случае обстрелов город остался как можно больше <laughs> все живы и он был менее как бы подвергнут опасности.
Під час зборів активісти розповідали, як саме мають виглядати бомбосховища, придатні для використання, чим слід запасатися і яку провізію та речі там варто зберігати. Волонтери заявляють, що і надалі проводитимуть інспекцію та відновлення бомбосховищ у місті, а також придатних для захисту населення споруд. Щоправда, не уточнюють, які саме юридичні підстави мають для подібних перевірок. Наталія Якобсон, Максим Симоненко. Телевізійні новини Миколаївщини.
Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини, і у другій частині випуску ви побачите. У жителів села Грейгове проблеми із водою, а ось обурень – ціла ріка.
Дітей багато, води немає, не успіваєш не набрати води.
Вода не надо, ні?
Хазяйство немає як накормити, як це?
Танцювали, декламували, співали. Вихованці одного з миколаївських будинків творчості демонстрували майстер-клас.
Мы ездили в Болгарию.
Вольшанская.
Да, в Скадовск ездили.
А концерт присвятили українським військовим, що перебувають на Східному фронті.
Остання крапля води у жителів села Грейгове Жовтневого району впала три дні тому. А коли у село приїхали журналісти, аби розібратися у проблемі водопостачання, селом розлилася ціла ріка обурень. До вашої уваги наша постійна рубрика «Очима репортера».
Дітей багато, води немає, не успіваєш не набрати води.
Що вам вода не надо, ні?
Хазяйство немає як накормити. Як це? Да, ми все платимо.
Я это, и цену, да, и цену на воду. У мене бабулечка на втором этаже сидить.
І він каже, що ми нормально живемо.
Я її таскаю, я соціальний работник, я її таскаю постоянно десять відер, от три рази в неділю я з нею работаю, три рази в неділю я тащу її на, на, на второй этаж.
Вже багато років грейгівці вельми незадоволені якістю води та водопостачанням. За словами жителів села, часто немає не тільки належного тиску, а й самої води. Тож декому доводиться носити живильну аж за пів кілометра, а питну купувати у магазині.
А у нас чотири часа вода.
Устранили цей.
І то не завжди.
У мене внизу вода
Набираємо в
Неполадку, да,
на
кастрюлю і все, щоб ви подивилися, яка в мене кастрюля після цієї води.
а води місяць уже немає в селі. Неполадка, ви сказали, там деньгах, а ви гроші вкрали?
Ось такі шипаки. Це ж у нас вода не питьевая, вона навіть не соответствует ГОСТу технической, не то що питьевой.
Украли. І все, всю жизнь крадете. п'ятнадцять років я живу тут, за п'ятнадцять років ви навіть лампочку.
А вони гатять з нас такі гроші.
А тут ще аварія. Селяни кажуть, майже половина села була відрізана від водопостачання на три дні.
На даний момент води немає в селі.
А хто ремонтує? Ну хорошо.
Ну, Жолобецького вроді сьогодні бригада. В два часа ще немає, а в п'ять вже води в нас немає. Це в нас так уже длиться годами.
Хоча у сільського голови на це своя версія. Каже, проблем з водою і не було. Ну хіба що останніми днями тиск води був слабким. Так і нічого, він, як усі, носив воду відрами.
Вода в село подавалася, тільки регулярно подавалася, тільки багато води виливалося просто на землю. Вода подавалася, вчора включили о п'ятій годині вечора, але зрозуміло, що вода виливалася на поверхню, тобто тиск був зовсім не той, і зрозуміло, що до деяких подвір'їв, до якихось квартир вода не доходила.
За воду люди сплачують товариству з обмеженою відповідальністю «Єдині комунальні системи». Отже, проводити ремонтні роботи мало б саме це підприємство.
Директору єдиних комунальних я дзвонив, на той момент у їх не було такої можливості. Тим паче, що вони по ремонту гідрантів у них немає ні запчастин до гідрантів.
Тариф на воду виріс майже до десяти гривень, кажуть люди, а з водопостачанням проблеми. Терпець урвався. Селяни зателефонували депутату Олександру Жолобецькому. Наступного дня у Грейгово приїхала ремонтна бригада.
Здесь э, при э, очередной проверке системы пожаротушения вышел из строя пожарный гидрант.
Э, Соответственно, перекрылась вода и нет воды в школе, в жилых домах. Приехали выручать.
У селян наболіло. Майже півтори години вони розповідали про свої проблеми.
За пятнадцать лет тут ничего не изменилось. Абсолютно ничего. Председатель как воровал, так и ворует. Э, ни одной лампочки нигде не горело, не горит. Воды по месяцу, по два нету. Сейчас цена за воду, кажут, девять гривен. В городе восемь сорок, а у нас в селе девять. Где-то. А, ну я ж кажу, девять девяносто. Ничего не делается, абсолютно. В сельском совете бардак. Э, Почта работает через раз. Э, Это как его? Аптека тоже.
Покликали і сільського голову, щоб, як то кажуть, не поза очі. Питань накопичилось достатньо. Каналізація, дороги, освітлення, маршрутки тощо. Голова послухав та й пішов геть.
Нема такої графи, каналізації нема.
Брали по двадцять гривнів, не знаю на що.
А ми платимо.
Нема. Він боїться людей зібрати. Приймала голова адміністрації, поприходило багатенько людей. А він вийшов, каже, вона по воді приймати не буде. Кажу, як не буде, якщо ми зареєструємо? Він сказав, по записі предварительно. Ми записалися. Я кажу, я записалася на колективну заявку до неї. Він всіх поотправляв, всіх порозганяв. Все. Він тут у нас барин, він хазяїн.
Наталія Ячкалова, Станіслав Пелешко, телевізійні новини Миколаївщини.
І до інших тем. Завтра, в неділю, ми відзначатимемо День лісу. Напередодні професійного свята на базі Миколаївського лісгоспу відбулися урочисті збори кращих лісівників Миколаївщини, на яких, як з'ясувалося, і наші кореспонденти були в центрі уваги.
Той, хто любить паростки кленові, хто діброві молоді ростить, той достоїн людської любові, бо живе й працює для століть. Ці чудові рядки великого українського поета Максима Рильського перш за все відносяться до лісівників, людей непомітної, але святої і дуже важкої професії.
По великому рахунку, я хотів би ще раз подякувати за е, ту працю, яку вони роблять, особливо в нашій степовій Миколаївщині. Це дуже тяжкий труд усім в сенсах цього слова. І хотів би побажати, щоб все в них виходило і ем, менше було пожарів, менше було людського фактору, адже він теж сьогодні присутній. І взагалі всім нам мирного неба.
Цього року урочистості за відомих обставин проходили досить скромно, тим не менш понад ста кращих лісівників Миколаївщини з'їхалися в той день з найвіддаленіших куточків нашої області.
Все те, що ви зробили, воно буде оцінено тільки колись. А те, що зробили до нас, то ми тепер оцінюємо. Коли ми ходимо по лісах, які посадив Скаржинський, коли ми ходимо по лісах, які посадив Декар'єр, коли ми ходимо по лісах, які посадили інші, Леман і так далі, і тому подібне, то ми радіємо і дивуємося тому диву, що вони оставили для нас.
І ці традиції продовжуються достойно. Лише одну цифру наведу. На початку незалежності України заліснення нашої області становило всього один відсоток від загальної території Миколаївщини, а сьогодні вже понад чотири відсотки. Ну тобто, образно кажучи, легені нашого південного регіону міцніють, а природа стає все більш чарівною. І все це виключно заслуга лісівників. Почесні грамоти, подяки, ну, звичайно, грошові премії від облдержадміністрації, обласної ради, галузевого управління отримали кращі лісничі, майстри лісу, інспектори, механізатори, економісти, помічники лісничих тощо. А напередодні професійного свята в Києві були підбиті підсумки всеукраїнського конкурсу на краще висвітлення роботи лісництва. Ну, приємно, що миколаївці вперше здобули одразу дві перемоги. В номінації «Фотографія» кращим визнано репортажний знімок Катерини Павленко, співробітниці управління нашого лісомисливського господарства. А серед телевізійних фільмів перше місце в Україні зайняв теленарис вашого кореспондента «Перлини Прибузького краю», присвячений роботі кінбурнських лісництв. І на сам кінець ліричний відступ. Сьогодні, в такі тривожні, неспокійні дні, коли так мало позитиву, ну спробуйте його знайти на природі, на дачі, особливо в лісі, і серце, можливо, хоч трошки заспокоїться. А лісівників ще раз щиро від всієї душі зі святом. Олександр Топчій, Сергій Єрмаков, Антон Небіс, телевізійні новини Миколаївщини.
Волонтери закликають миколаївців долучитися до плетіння маскувальних сіток власними руками для військових, котрі перебувають у зоні бойових дій на сході України.
Бажанню українців допомогти Національній гвардії немає меж. Місцеві громадські активісти виготовляють маскувальні сітки для бійців у зону АТО. Першу зроблену власноруч сітку вже віддали військовим. Люди самоорганізовуються через соціальні мережі.
Начали плести в Киеве девочки, вот перенимаем опыт. Списались в Фейсбуке наши девочки и предложили тоже начать такую работу у нас в Николаеве.
Волонтери ріжуть на клаптики різної довжини тканину захисного кольору, а потім вплітають її у каркас сітки. За словами активістів, виготовлення однієї сітки потребує багато часу, тож люди на підмогу потрібні.
Все желающие, кто хочет, может прийти и помочь нам. Кто-то приносит сети, кто-то приносит лоскуточки, кто-то приходит сам поплести. Так, общими усилиями.
Для плетіння маскувальних сіток потрібно враховувати умови, в яких перебувають солдати, кажуть волонтери. Для виготовлення сітки використовують тільки натуральну тканину. Вона може мати забарвлення усіх відтінків – жовтого, зеленого чи коричневого. Але матеріалу не вистачає.
Если посмотреть, можно увидеть, что используется капроновая сеть, в которую вплетаются лоскуты ткани. Вот э, эти э, сети капроновые, они нужны, их нужно много. Э, Они могут быть рваными, их могут нам передавать в любом состоянии, мы их э, ремонтируем и используем в дальнейшей работе.
Також активісти запрошують усіх небайдужих допомогти тканиною та свій вільний час використати на допомогу армії. Усі бажаючі можуть прийти за адресою вулиця Чигирина, тридцять дев'ять, а більш детальну інформацію отримати на сторінці Facebook у групі від назви маскувального костюму «Кікімора». Наталія Ячкалова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.
Свою майстерність танцювати, декламувати, співати продемонстрували вихованці одного з будинків творчості Миколаєва. Про це більш детально далі у сюжеті.
Обласний будинок художньої творчості і виховання сьогодні відкрив свої двері для дітей, охочих займатися мистецтвом. Тут малечі представлений широкий вибір діяльності на власний розсуд. На території діють гуртки вокалу, журналістської діяльності, танців, образотворчого мистецтва.
Сьогодні ми спробуємо познайомити всіх присутніх з тією роботою, яку проводить наш будинок творчості. Ті діти, які прийшли сьогодні вперше, вони мають змогу подивитися на концертну програму, яку презентують наші вихованці, на виставку робіт декоративно-ужиткового та образотворчого мистецтва та вибрати собі гурток по душі.
Як запевнив нас директор будинку творчості, їх вихованці досить часто беруть участь у всеукраїнських та міжнародних конкурсах. Прикладом успішності є танцювальний колектив «Зорянка».
Ездили в Болгарию. Ольшанская. Да, в Скадовск ездили.
Обласний будинок художньої творчості щомісяця випускає свою газету. Її автором є один із вихованців. На святі діти зі сцени також говорили про необхідність допомогти воїнам на сході країни, а тому в холі вони встановили скриньку, у яку відвідувачі могли внести свою матеріальну підтримку армії.
Этот концерт был посвящен э, нашим э, в- с- на собрание воинам АТО. Э, все деньги, которые мы собрали, мы отправим воинам. И с- мы организовали этот концерт, чтобы показать все наши коллективы.
Кожна дитина тут зможе знайти собі заняття для душі. Ось, наприклад, представлені чудові роботи малечі, яка займається образотворчим мистецтвом. Найкращі роботи у галузі образотворчого мистецтва були представлені на виставці. Це ліпіння, вироби із соломки, яскраві малюнки. Єлизавета Сікварова, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.
У фізкультурно-оздоровчому комплексі Національного університету кораблебудування відбувся черговий вид двадцять першої всеукраїнської спартакіади людей з обмеженими можливостями, яка проходить під гаслом «Повір у себе». Спортсмени з вадами слуху демонстрували свою майстерність на бадмінтонних майданчиках.
двадцять років поспіль спартакіадні баталії проходили у Євпаторії. Після окупації Криму Росією спортсмени, які виборюють нагороди у восьми видах спорту, вперше змагаються на гостинній миколаївській землі. І роблять це вони з величезним бажанням.
Поражает дух, целеустремленность и желание побеждать наших детей. Мы никогда вы не скажете, что это спортсмен с какими-то нарушениями э, физического развития.
Турнір з бадмінтону відбувся у сучасному спорткомплексі Національного університету кораблебудування, керівники якого чудово розуміють значення фізичної культури та спорту для людей з обмеженими можливостями.
Я сразу откликнулся на то, чтобы предоставить зал в ущерб э, занятиям, чему угодно. Почему? Потому что это дети, э, это наше будущее, во-первых, а во-вторых, это дети с ограниченными возможностями. Поэтому тут даже не было никаких вопросов. Мы э, с этими э, детьми рады работать в нашем зале.
Переважна більшість учасників змагань з бадмінтону сподівались виступити якомога краще, але бути з ракеткою та воланом на «ти» мали можливість далеко не всі. Тільки справжні фанати цього виду спорту, які ретельно готувались до миколаївських стартів, саме вони і були головними претендентами на перемогу. На что вы рассчитываете на этих соревнованиях?
Она рассчитывает на победу. А, Игорь говорит, что э, на этих соревнованиях «Поверь в себя» э, он хочет занять первое место.
Майстерність найкращих бадмінтоністів спартакіади дуже потішила головного тренера дефлімпійської збірної України Вікторію Семенюту, яка продовжує виховувати спортсменів найвищого міжнародного рівня.
Мне кажется, этим детям все очень нравится. И я уже увидела несколько человек, хороших ребят, с которыми, наверное, надо поработать для того, чтобы воспитать, наверное, в будущем звезду в бадминтоне.
Сергій Разумяк, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини.
І на цьому у мене все. За кілька секунд чекайте прогноз погоди. Я бажаю вам вдалого уікенду. Побачимось.
Завтра спостерігатиметься мінлива хмарність з проясненням, без опадів. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі сім-дев'ять, вдень двадцять два двадцять чотири градусів тепла. По області вночі п'ять-десять, вдень двадцять двадцять п'ять градусів з позначкою плюс.